Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Що стане з викинутими новорічними ялинками? Навіщо Кременчуку роздільний збір сміття та як можна вивчати історію рідного краю, граючись у карти? Про це ви дізнаєтеся від наших кореспондентів. Розпочинаємо. Добігають кінця новорічні різдвяні свята. Залишилося лише відзначити дев'ятнадцятого січня хрещення Господнє і святкам кінець. А це означає, що лісові красуні ялинки, які упродовж трьох тижнів прикрашали наші оселі, будуть вже прикрашати смітники. З приходом старого нового року все більше зелених деревець з'явилися на контейнерних майданчиках. Основну ж кількість ялинок, за прогнозами комунальників, кременчужани викинуть упродовж цього тижня.
Готуючись до новорічних і різдвяних свят і прикрашаючи свої оселі лісовими красунями, ми мало переймаємось питаннями, а скільки дерев знищується заради цього швидкоплинного задоволення. У Кременчуцькому лісовому господарстві нам повідомили, що у дві тисячі одинадцятому році для потреб населення було реалізовано двадцять тисяч новорічних ялинок. А у дві тисячі дванадцятому ця цифра вже становила двадцять чотири тисячі дерев. А скільки ще було продано ялинок приватними торговцями, точної цифри ніхто не знає. Може п'ять тисяч, може десять. І ні для кого не секрет, що по завершенні різдвяних святок всі ці ялинки відправляються прямісінько на смітник. Дехто із громадян, не чекаючи свята Водохрещі, вже сьогодні викинув свою ялинку.
Просьба выносить елки и выбрасывать рядом с контейнерной площадкой, складывать, для того, чтобы ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь будет приезжать, забирать их и вывозить в место для произведения утилизации. Просьба не бросать их во дворах, не жечь.
На ка те пе шістнадцять двадцять вісім вже давно знайшли вихід, що робити із обрізаними гілками, спиляними деревами і старими новорічними ялинками. Вся деревина йде на переробку. Її спочатку подрібнюють на дробарні, а потім у вигляді тирси відправляють на підприємство по виготовленню спеціальних пресованих брикетів. Ось такий вигляд має стовбур старого дерева чи вашої новорічної красуні. В принципі, це вже не має значення. Історія новорічної ялинки закінчилася.
Сдаем на переработку и получаем, э, древесный уголь, который в дальнейшем используем для внутреннего отопления предприятия. Э, и в планах на, будет тоже использоваться на задействование автономного отопления в-, для котельной предприятия.
Сьогодні Новий рік за старим стилем та Василя. За прадавнім народним звичаєм від світанку в оселях очікували посипальників. Засівати зерном – традиція, яку довіряли лише представникам чоловічої статі. Сьогодні, чотирнадцятого січня, першим до хати має війти чоловік. Це на щастя, а посипання пшеничним та житнім зерном вважалося на добро і добре господарство. Чи святкують кременчужани старий Новий рік, яких народних традицій дотримуються та що бажають собі, своїм рідним, друзям і знайомим на Новий рік, з'ясовували сьогодні наші кореспонденти.
Конечно, святкую.
А яких народних традицій дотримуєтеся?
У мамы дома посыпал.
Я праздную только те праздники, которые есть христоцентричные, и все, которые направлены к Богу.
Посипаємо і все, і ходимо до родичів, до, знако- до знайомих. Після дванадцяти пшениці посипали у сусідів, у знайомих, у, роди- у родителей і так далі. Так що такі, такі традиції.
Я сам посыпал соседей и, и бабушку.
Что, посевали, ходили по друзьям, по знакомым, посевали.
По работам, фирмам.
По работам, по объектам, по фирмам ходили. Везде попосевали. Сейчас бы было зерно, и вас бы посыпали.
Старый Новый год, семейный такой праздник больше. Только у одного знакомого зашел, у него посыпал.
Я думаю, що настає такий час, коли людина повинна святкувати кожен день року. Не обов'язково перше січня чи чотирнадцяте, кожен день. Якщо вона прожила його щасливо, якщо живі є і щасливі рідні, то щастя кожен день.
Самое главное – здоровье, особенно маме в ее возрасте, как можно больше здоровья. Это самое главное в этом году.
Здоровья, счастья и любови до самого дня.
Вы знаете, стабильности в первую очередь.
И благополучие, и, ну и здоровье, конечно же.
Стабильности на фирмах, стабильности в работе, финансовом, а людям здоровья, любви, взаимопонимания, уважения.
Ну, бажаю, щоб в новому році, що кожен загадав, щоб все обов'язково збувалося.
Счастье, здоровье самое главное.
Я бажав, щоб добро сіялося і родилося, а зло і прошлорічне не сходило.
У Кременчуці вже п'ять років успішно діє пілотний проект з роздільного збору сміття. Це економічно вигідно для ка те пе шістнадцять двадцять вісім, та й екологи запевняють, що повторна переробка сировини зберігає оточуюче середовище від забруднення.
Близько п'яти років тому для Комунтрансу було придбано вісімсот вісімдесят штук трьохкубових євроконтейнерів німецького виробництва. Від цієї загальної кількості у різних районах міста на спеціально обладнаних майданчиках було встановлено вісімсот п'ятдесят контейнерів для збору макулатури, виробів із пластику, скла та для загального сміття. Спочатку кременчужани не сприйняли нововведення і контейнери подовгу простоювали порожніми, адже лише одиниці з розумінням ставилися до цього і сортували сміття за призначенням. Але з плином часу працівникам ка те пе шістнадцять двадцять вісім все-таки вдалося зламати стереотипи мислення населення. І вже у дві тисячі дванадцятому році комунальники не завжди встигали вивозити заповнені доверху склом, пластиком чи папером євроконтейнери.
За прошедший год э, силами ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь э, было собрано э, бутылкой пластика порядка восьмидесяти одной тонны, э, бумаги это семьдесят две тонны было собрано, и э, стеклобоя двести сорок тонн. Общая сумма составила порядка трёхсот тридцати пяти тысяч гривен. Спасибо жителям города Кременчуга, что они помогают нам в этом, э, участвуют в раздельном сборе сырья. И хочется, чтобы дальше этот э, процесс у нас продолжался, и люди, м, где стоят баки для раздельного сбора, помогали нам в этом. То есть э, пластик бросали в бак для пластика, бумагу для бумаги, стекло в стекло. Это нам будет большая помощь.
Крім цього, з листопада дві тисячі дванадцятого року ка те пе шістнадцять двадцять вісім отримало ліцензію на утилізацію ртутно-вмісних ламп. Лише за два місяці від населення та підприємств міста на утилізацію було прийнято шість тисяч ламп, які в подальшому було спрямовано на переробку в Кіровоград. Слід зазначити, що ртутовмісні лампи приймаються від населення безкоштовно.
Кременчуцькі хокеїсти розгромили хокейну команду «Раубичі» з Білорусі. Вихідними днями на арені льодового комплексу «Айсберг» відбулися два матчі відкритого чемпіонату Республіки Білорусь. дванадцятого січня білоруси програли кременчужанам з рахунком три два. У неділю спроба гостей отримати реванш у ході другого матчу не увінчалася успіхом. З яким рахунком закінчилась хокейна баталія тринадцятого січня, дізнаєтеся з матеріалу Вікторії Пальчик. Жіночий погляд на суто чоловічу гру.
Дивлячись на хокеїстів, мимоволі згадуєш середньовічних лицарів в обладунках. У хокеї інакше не можна. Стикаються гравці, схрещуються ключки, гостро виблискують ковзани. Це жорстка гра і вимагає від хокеїстів такого ж характеру, твердості духу, вміння тримати удар та презирства до небезпеки. Адже швидкість шайби, яка летить льодовою ареною, перевищує сто п'ятдесят кілометрів на годину. Недільного дня кременчуцькі уболівальники побачили високої якості боротьбу юніорів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років народження. Вже на десятій хвилині першого періоду господарі поля забили супернику перший гол. Білоруси запекло намагалися зрівняти рахунок. Про це свідчили падіння і поштовхи гравців, поламана ключка і навіть шайба, що залетіла на глядацькі трибуни. Та період закінчився рахунком один нуль. Другий період розпочався шаленими атаками. Вболівальники спостерігали справжню колотнечу на крижаному полі. Наша команда намагалася заробити очки на фінішній прямій і поборотися за перше місце в чемпіонаті. Кремезні та міцні білоруси доводили, що зробити це буде украй складно. Раубічі – гідний та сильний суперник. І на восьмій хвилині другого періоду шайба таки влетіла у ворота кременчужан. Але не дарма хокей – це гра, де все може змінитися за лічені секунди. Тож у відповідь білоруси моментально отримали гол. А через хвилину ще один. Раубічі провалили другий період з рахунком три один.
І в третьому періоді нічого не змогли зробити. Кожний момент кременчужани влучно реалізували у шквал голів. На четвертій хвилині періоду четвертий гол, за кілька хвилин п'ятий і одразу за ним шостий. Всі видовищні прийоми гравців Кременчука, майстерні передачі, кидки, ведення і обведення отримували бурхливу підтримку багаточисельних вболівальників. Лише за десять хвилин до кінця матчу раубічі закинули ще одну шайбу кременчужанам, на що наша команда відповіла їм сьомим останнім голом. Білоруси не впоралися з натиском господарів, не врятувала їх і чисельна перевага наприкінці – шість хокеїстів проти трьох. Гра вийшла жива, навіть занадто. У завершальному періоді трохи переросла у бійку. Її викликала суперечка з приводу буліту. Його все ж призначив суддя за порушення чисельного складу хокейної команди «Кременчук». Але воротар команди гідно відбив удар. Поєдинок на рідному льоду для кременчужан склався вдало – сім два. Тож побажаємо нашим землякам на цьому не зупинятися та стрімко долати всі хокейні вершини спортивного Олімпу.
Вивчати історію, граючись у карти – це можливо у Кременчуці завдяки настільній грі, за основу якої взяті біографії видатних особистостей, пов'язаних із нашим містом. Гру створено на підтримку спеціально розробленого туристичного маршруту нашим містом. Як ми грали у карти та разом з тим долучилися до вивчення історії нашого міста у наступному сюжеті про кременчуцьке ноу-хау. Коли в активістів громадського об'єднання «Європейський клуб» народилася ідея створення туристичного маршруту вулицями Кременчука, слідом за нею було вирішено на підкріплення засвоєння теоретичного матеріалу зробити ще й настільну гру.
Ідея була така, щоб е, зробити в Кременчуці, ну, таку собі екскурсію по місцях чи по людях, які народилися чи жили в Кременчуці і були цікавими. Да? Так, така собі культурна мапа міста.
Місто, яке не може похвалитися там великою кількістю якихось видатних архітектурних споруд і так далі, але місця, які пов'язані з людьми, місця пам'яті чи пам'ять місць, це теж може бути цікава ідея. І, ну, в принципі, він такий вийшов непоганий, цей маршрут.
Наприклад, школярам, якби, як пояснити це простіше. Тому виникла ідея там зробити настільну гру. Там, типу, екскурсія Кременчуком, от, в вигляді настільної гри.
Спільними зусиллями членів Європейського клубу, науковців Кременчуцького краєзнавчого музею, які підготували теоретичний матеріал, та спеціалістів клубу настільних ігор «Рандом», які розробили сам механізм гри, таки було створено настолку під назвою «Кроками світових геніїв». Гра складається з колоди карт, на них портрети та факти біографії видатних особистостей із зазначенням історичних слідів, залишених у Кременчуці. Схематично на картах вказане сторіччя, до якого належить постать, та рід її діяльності – література, медицина, образотворче мистецтво, педагогіка, наука, військова справа, юриспруденція та навіть космонавтика.
На початку викладається просто така собі матриця три на три, і кожен гравець має дві можливості. Або поміняти дві карти місцями, наприклад, ось так.
Або ось так. Або взяти ще одну карту і покласти її там згори на якусь. Збираються карти е, також по три штучки. То якщо, там, наприклад, є ряд, в, який, в якому там три однакових значка, от його можна забрати собі.
Кожному гравцю треба зібрати певний набір карт з однаковими значками, і після підрахунку балів виявиться переможець. Зіграли і ми. Розібратися неважко, хвилин п'ятнадцять і підрахунок. Вкотре виявилося, новачкам щастить.
сорок чотири.
В мене сорок шість.
сорок.
сорок вісім балів.
сорок три.
Так я виграла?
Ну, вітаю.
Да.
Дякуємо. Набори карт зі зразками туристичного маршруту у додаток та інформаційними буклетами передані до краєзнавчого музею, шкільних та міських бібліотек. Тож можливість вивчати історію граючись наявна, аби бажання було нею скористатися. Так розпочався понеділок старого нового року. Яким буде його продовження, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. На все добре.